Всім привіт! В цьому відео поговоримо про тестування Android-додатків, написаних на Jetpack Compose. Причому, на відміну від офіційних гайдів та документації від Google, ми будемо вивчати не інструментальні тести, а більш прості та більш швидкі юніт-тести. Якщо що, відмінність між цими двома видами тестів в тому, що інструментальні тести запускаються або на емуляторі, або на реальному пристрої, тоді як юніт-тести вони працюють локально, без запуску емулятора і без реальних пристроїв, і тому вони виконуються набагато швидше. Хоча з іншого боку їх трошки складніше налаштувати. Отже, поїхали. Перший приклад у нас дуже простий. Це проєкт, створений з нуля в Android Studio, в якому реалізована логіка з лічильником. Ви маєте пам'ятати цю логіку, якщо дивились плейліст по Jetpack Compose з самого початку. Виходить, по суті, що ми цим прикладом починали курс по Jetpack Compose і цим же прикладом його завершимо. І тим не менш, прості тести потребують простих прикладів, тому поки якось так. Отже, тут в коді є кнопка, при натисканні на яку збільшується лічильник в стейті. Сам state об'являється ось тут, а потім, відповідно, значення лічильника зі стейту відображається в текстовій мітці. В результаті наша задача зводиться до того, щоб покрити тестами цей простенький приклад. Але спочатку підключимо залежності. Оскільки ми будемо, значить, тестувати Compose в юніт-тестах, то нам знадобиться бібліотека з назвою Robolectric. А значить, йдемо до файлу libs.versions.toml, і тут, по-перше, додаємо версію бібліотеки 4.14 на момент запису цього відео. І, по-друге, прописуємо, значить, саму бібліотеку в секції Libraries. При цьому, само собою, ми посилаємось на константу з версією 4.14, яку ми об'явили до цього. Також я зараз додам ще одну бібліотеку, яка називається MockK. Вона потім дозволить нам більш простим способом створювати контрольоване середовище тестування. Тобто вона дозволить створювати та підставляти фейкові залежності. Хоча конкретно в цьому відео ми це не будемо використовувати, але на майбутнє нехай буде. Далі синхронізуємо проект. Наступний крок – переходимо до файлу build.gradle. А першим ділом тут в секції Dependencies вже безпосередньо підключаємо Robolectric та MockK через Test Implementation, тобто підключаємо ці бібліотеки лише для юніт-тестів. А також на додачу до цього, ну, якщо ви створюєте проект з нуля в Android Studio, то у вас вже буде автоматично підключена ось ця бібліотека UI Test JUnit 4.
Тільки вона підключена за допомогою Android Test Implementation, тобто вона доступна тільки з інструментальних тестів, а не з юніт-тестів. Тому ми просто беремо, копіюємо цю бібліотеку і далі вставляємо її десь поряд з Robolectric та MockK і змінюємо Android Test Implementation на Test Implementation. От з бібліотеками ми і розібрались. Після цього робимо ще одну річ, це в секції Android додаємо блок Test Options і всередині прописуємо конфігурацію для юніт-тестів, щоб мати доступ до ресурсів. Тобто встановлюємо значення true для параметру isIncludeAndroidResources, або також цей параметр може називатись просто includeAndroidResources без префіксу is, ну це в залежності від версій. А так на цьому з конфігурацією плюс-мінус все, тому синхронізуємо проєкт. В результаті можемо переходити до написання юніт-тестів. А самі юніт-тести знаходяться в каталозі тест. А зверніть увагу, що в проєкті присутні два каталоги з тестами: Android Test та просто тест. Android Test – це каталог з інструментальними тестами, ну а просто тест – це відповідно каталог з юніт-тестами. Отже, створюємо новий файл з назвою CounterTest. Чому саме CounterTest? А тому, що ми будемо тестувати Composable функцію, яка називається counter. Тому і назва файлу виходить CounterTest. Далі додаємо до класу анотацію runWith зі значенням Robolectric Test Runner. Таким чином, ми по факту кажемо, що тест буде запускатись за допомогою бібліотеки Robolectric. Після цього всередині класу прописуємо додаткове правило тестування конкретно для Compose – Compose Test Rule. Саме оцей Compose Test Rule і дозволить запускати Composable функції з юніт тестів. Тепер створюємо перший найпростіший тестовий метод. Він завжди помічається анотацією тест, як бачите, і назва методу при цьому бажано, щоб вона пояснювала вам логіку тесту. А можна як варіант називати тестові методи за допомогою наступного правила. Перше – це дія, яка тестується, потім умови, при яких дія виконується, і потім результат, який має відбутися. В даному випадку ніяких умов нема, тому назва складається не з трьох, а з двох блоків. Дія Click Increment Button і результат Increments Counter. Далі код всередині методу теж в загальному випадку розбивається на три блоки: ініціалізація тесту, потім сам тест і наостанок верифікація результату. Ці три блоки ще називаються Arrange, Act, Assert. А при цьому не треба такі коментарі додавати, як я зараз це зробив, це просто зараз для наглядності. А загалом же всі три блоки можна розбивати просто пустими лініями коду без додаткових коментарів.
І, значить, в першому блоці, що тут можна ініціалізувати? Ну, наприклад, можна додати блок setContent, в якому якраз і викликаємо функцію counter, яку ми тут і будемо тестувати. От ми, по суті, і ініціалізували цю функцію з юніт-тесту. Далі, що треба зробити в другому блоці? Тут треба натиснути на кнопку. Питання тільки, як це зробити. От в старій системі Android Views та XML там були ідентифікатори компонентів, тоді як в Compose нічого подібного нема. І тому виникає запитання, як з тестів звернутися до того чи іншого компоненту. Значить, в нашому випадку треба звернутися до кнопки, на яку ж ми повинні натиснути. Ну що ж, для цієї мети у Compose у кожного компонента можуть існувати додаткові, так звані семантичні атрибути. А вони додаються за допомогою певних модифікаторів, і самий загальний та самий базовий модифікатор, він так і називається – Semantics. Він приймає блок коду, всередині якого можна вказати, та багато чого тут можна вказати, існує велика купа самих різних атрибутів на будь-який смак. Хоча, якщо от конкретно говорити про тести, то ви будете використовувати або Content Description, або навіть є такий окремий атрибут, призначений саме для тестів. Це атрибут TestTag. Причому вам не обов'язково працювати саме з модифікатором Semantics, бо знову ж таки це самий базовий модифікатор. І для нього існують насправді інші модифікатори, більш прості у використанні без блоків коду. Наприклад, модифікатор TestTag. Да, він так і називається. От в ньому і прописуємо назву кнопки Increment Button. Ну і те ж саме можна зробити для текстової мітки, нехай вона називається CounterText. Після цього можемо повернутися до тесту, і тут вже в блоці Act пишемо onNodeWithTag, Increment Button, Perform Click. Так от і натискаємо на кнопку. Далі перевірка результату. Тут плюс-мінус все аналогічно. OnNodeWithTag, counter text і далі assert text equals одиниця. Тобто після натиснення на кнопку в текстовій мітці має бути саме число 1. От і все. Самий перший примітивний тест готовий. Можемо навіть запустити його відразу на виконання. Причому майте на увазі, що тест може запускатись досить довго, особливо при першому запуску, там хвилинку, дві. Тому якщо ви не бачите ніякого результату на екрані, то просто трошки почекайте. Ну а так в результаті бачимо, що тест пройшов успішно. Далі можемо написати ще один тест, наприклад, для перевірки початкового стану. От якщо ми ні на яку кнопку не натискаємо, то ізначально в текстовій мітці має бути 0.
Що ж, копіюємо весь тестовий метод. Далі змінюємо назву, пишемо щось на зразок initial counter contains zero value. Після цього видаляємо дію performClick і залишаємо тільки перевірку числа в текстовій мітці. Число тут має бути 0. От і все. Ну що, давайте запустимо обидва тести відразу, чому б і ні. Другий запуск має виконуватись вже швидше, ніж перший. В результаті бачимо, що обидва тести пройшли успішно. Супер, все працює. Тепер давайте трошки приберемо дублювання коду в тестах. По-перше, ми зараз вручну всюди прописуємо назви тегів, такі як counter, text і так далі. І по-друге, в кожному тесті у нас повторюється блок ініціалізації setContent. Ну що ж, почнемо саме з нього, з цього от блоку setContent. Винесемо цей блок в окремий метод. Такий метод помічаємо анотацією before. Це в результаті призведе до того, що цей метод буде викликатись перед кожним тестом, перед кожним методом, який помічений анотацією тест. У нас тут присутні зараз два тести, тобто два методи з анотацією тест, а значить, метод, який помічений анотацією before, він буде викликатись два рази. Один раз перед першим тестом і другий раз перед другим тестом. Тому зараз ми можемо спокійно перенести ініціалізацію в новий метод. От якось так. Ну і щодо тегів, щоб їх вручну кожен раз не прописувати, ми в принципі можемо створити окремий файл, який назвемо test_tags. І от в цьому файлі будуть просто перелічені константи з тегами, які ми використовуємо у проєкті. Це все звичайні текстові константи з типом string, нічого такого особливого. Відповідно, потім в коді проєкту замість прямого використання текстових рядків ми тут уже посилаємось на нові константи. Таким чином у нас не виникне ситуації з очепятками в назві тегів, бо вони прописані один лише раз в одному місці у файлі test_tags. Ну і в самих тестах, само собою, тепер тут теж можна посилатись на ті ж самі константи з файлу test_tags. А до речі, можна навіть імпортувати константи напряму, щоб код в тестах був лаконічнішим. Робиться це за допомогою комбінації Alt плюс Enter. Після всіх цих змін можемо спробувати ще раз запустити всі тести на виконання, щоб впевнитися, що ми нічого не зламали. І тести працюють. Так що в результаті ми познайомились з самими базовими основами, як можна тестувати Composable функції з юніт-тестів. Так, приклад в цьому відео був дуже простим, але ну як мінімум ми тепер знаємо, які бібліотеки треба підключати, як прописувати конфігурацію для тестів і як написати каркас тестового класу з анотацією RunWith та з додатковим правилом тестування Compose Test Rule.
Також ми зараз вже знаємо про тестові теги, за допомогою яких можна знаходити компоненти з юніт-тестів. Вони виконують роль таких собі ідентифікаторів. Ну і самий простий приклад самих тестів ми теж розглянули, де якраз натискаємо на кнопку через Perform Click, а потім перевіряємо результат в текстовій мітці через assert text equals. На цьому в мене на сьогодні все. Наступного разу продовжимо розглядати юніт-тести, але вже для більш складних сценаріїв. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!